Сьогодні вже оголошена підозра одному з керівників Головного управління Генеральної прокуратури, заступнику прокурора області і ще одній цивільній особі. Ці особи затримані слідчим, випереджаючи, бо мені сказали, от пан Бойко тут цілий ряд питань на Фейсбуці, які він хотів би почути, висвітлив. Затриманий він був, вони були на підставі рішення слідчого у відповідності з повноваженнями, наданими йому статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний момент відбувається комплекс слідчо-оперативних і слідчих дій, пов'язаних з фіксацією, збиранням доказів і подальшим розглядом міри запобіжного заходу, яка буде обиратися стосовно цих трьох суб'єктів злочину. Їм інкримінується злочин, передбачений статтею 368 частиною 4 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає міру покарання від 8 до 12 років позбавлення волі. І, звичайно, конфіскація, тому що це корупційний злочин. До речі, процесуальні дії відбулися і по новим змінам, які були не так давно, ви, видно, розумієтеся, дякую вам, на законодавстві, буквально півтора місяця тому назад, в площині створення нормативно-правової бази для діяльності антикорупційного бюро.